Так, вигул малечі і білка. Мисі. Швидкі наші мисі. Там тільки хвіст було видно. От тепер цікаво, де то все повела. Ага. Цей виліз тут. А слоненя, по-моєму, щось уже їсть. Слоненя, ти йдеш халатик? Пілочка. Скажи, будь ласочка, своєму шиншилу, щоб він не жер диван. Мися, не їж диван, будь ласка. Туди ходи, туди не ходи. Подушку можна їсти. Диван не бажано. Будь ласочка, не їж. Мися. От тепер цікаво, де білок. Чого, ковбасич? Іди сюди. Малеча. Ну, так. Ті наш гарний клюв. О, білок знайшовся. Мисенька. Да, цікаво, тут тільки хвіст. Ага, десь за подушкою точно є. Я так погратися, ти до мене йдеш. Йдеш до мене. Скажи, де до тебе, коли можна погуляти трішки? Що ти їш? Так, слоненятко, що ти там їш? Мосінькі. Наші гарні. Ти, ти ж не вибігаєш за мене, за межі мене, будь ласка, бо ми будемо довго вас шукати. Пі-пі-пі. Так, все треба їх збирати, бо вже розігрались дуже. Да? Скажи, ми нічого не їмо на вигулі. Нам треба тільки вигул. Все, всіх цьому.